12 серпня. Як боротися зі шкідливими звичками? Син мудрий – потіха для батька. Приповістей 10 розділ, перший вірш.
Щойно Денису щось не подобалося, він одразу починав кричати. Тата це дуже засмучувало. Він посадив поруч зі собою хлопчика і запитав його.
Тобі подобається, коли на тебе хтось кричить?
Ні.
Відповів Денис.
А чи знаєш ти, що коли людина підвищує голос, вона таким чином демонструє свою злість та грубість, а це погані якості?
Пояснив тато.
А я думав, якщо я кричу, значить, силу показую.
Промовив хлопчик.
Силу людина показує, коли вона дбає про когось, оберігає, любить. Кричати – це шкідлива звичка. І мені дуже шкода, що вона в тебе з'явилась.
Сказав тато.
Як же цю шкідливу звичку вигнати?
Запитав хлопчик.
Ти постарайся контролювати себе.
Відповів тато.
Це як?
Поцікавився Денис.
Як тільки ти захочеш крикнути чи підвищити на когось голос, ти собі одразу скажи «Стоп!» І те, що ти хотів сказати, промов тихо та ніжно.
Порадив тато.
Добре, тато, я намагатимусь позбутись цієї шкідливої звички.
Сказав хлопчик.
Важливо! Ніколи ні на кого не підвищуй голос. Проси Господа у молитві, щоб він допоміг тобі боротися з поганими звичками.